Будуть, я в цьому теж переконаний. А знов-таки хочу нагадати нашим глядачам, що Зеленський є автором не тільки мема «Я ж не лох», а він є автором ще одного мема. Нужно просто перестать стрілять. Це його слова, це його бачення. І, ну, я не знаю, чи розуміє він зараз, що це такий вислів, це повна маячня, чи він цього ще й досі не розуміє, чи він буде щодня їздити вздовж лінії розмежування, якщо воно відбудеться, звісно, і розповідати кожного дня всім, що він не лох, вимагаючи скласти зброю і припинити вбивати ворога. Тому я доволі скептично ставлюсь до от таких сподівань на припинення вогню. Якщо говорити про реальне припинення вогню, то треба розуміти, що в кращому випадку, підкреслю, в кращому випадку, це може означати припинення використання авіації, ракетного озброєння, дронів і артилерії. Мабуть. Все решта, це, я не маю сумніву, що це буде продовжено. Але, от уявіть собі, стоїть, наприклад, наша артилерія, відвели її, там, не знаю, на 20 кілометрів. Так? Стоїть наш опорний пункт. Вночі ДРГ орків пробралась в опорний пункт і поранили чи вбили наших воїнів. І захопили його. Яка буде відповідь? Я, наприклад, переконаний на 99%, що відповідь буде артилерійський вогонь по цій ділянці.
Або дронами,
Або дроном.
щоб не витрачати снаряди.
От уже вам і порушення цих домовленостей. У відповідь теж буде використана приблизно така сама зброя. Тому я дуже скептично ставлюсь до ідеї заморозки лінії фронту.
Зазвичай подібне відбувається, коли фактично обидві сторони не мають можливості далі вести війну. Або не вистачає ресурсів, ну, в першу чергу ресурсів різних. Може не вистачати озброєння, не вистачає людей, не вистачає грошей. Війна – це дуже дороге задоволення. Або коли одна зі сторін досягла своєї мети поставленої задачі. Я не бачу на цю мить, на сьогоднішній день, ні першого, ні другого. Я не думаю, що хтось в Україні реально розглядає можливість реалізації начебто, підкреслюю, начебто, пропозиції Путіна, яку він там десь колись комусь казав, що, мовляв, він готовий звільнити Херсонщину і Харківщину, і Запоріжжя. В тому випадку, якщо Збройні Сили України залишать Донецьку область. Скажу відверто, я не вірю, що в Україні знайдеться хоча б один політик, навіть такий бовдур, як Зеленський, який погодиться під подібною пропозицією поставити свій підпис. Отже, з моєї точки зору, це сценарій нереалістичний. Звісно річ, мені дуже хотілося, щоб підтримка і допомога Збройним силам України з боку наших союзників і в першу чергу з боку Сполучених Штатів значно зросла. Єдиний варіант реального призупинення, підкреслюю, призупинення активної фази бойових дій – це нанесення окупантам таких втрат, що вони будуть змушені самі погодитись на таку пропозицію. Це, можливо, оточення значної кількості орківських військ з значною кількістю полонених. Це може бути глибока фінансова криза всередині Росії.
Хочу нагадати, що під час Першої світової війни Німеччина вимушена була капітулювати, хоча жодного іноземного солдата на її території не було. Більш того, війська Німеччини успішно продовжували наступ во Франції на Париж. Але всередині країни економічна криза розгорталась і досягла такої кульмінації, що почалась фактично всередині Німеччини революція. І це призвело до капітуляції і знищення імперії. От приблизно таке може відбутись теоретично і в Росії. Але до цього ознак на сьогоднішній день говорити про те, що там от я бачу у там якійсь осяжній перспективі реалізацію подібного сценарію, я б не наважився. Взагалі хотів би звернутися до тих українських політиків, які розповідають, що вони вже бачать закінчення війни. Хотів би попросити, друзі, здайте в оренду хоча б на півгодини ваші супердалекоглядні біноклі, через які ви бачите це завершення війни. Ну дайте хоч краєшком одного ока подивитись. Я переконаний, що війна триватиме. До виснаження ще далеко. На щастя, ми маємо значну підтримку з боку наших союзників, в тому числі і фінансову, і економічну, не тільки озброєння важлива складова. Що стосується орків, так, вони останніми приблизно там 3 місяці вже зазнають дійсно значних економічних і соціальних втрат через системні, підкреслюю, системні удари по російським НПЗ в першу чергу. Хоча останнім часом не тільки почали системно наносити удари по НПЗ, в тому числі по розподільчим електромережам, в тому числі по залізниці. Я у себе на каналі виклав відео. Є такий відомий російський пропагандист, ще з радянських часів відомий журналіст був, Андрій Караулов. У нього була хороша, популярна дуже програма «Момент істини».
Зараз він дотримується лінії цар хороший, бояри погані. Тобто от, всі керівники Росії гади сволочі, но Путін це дар Божий. Тобто, ну, реальний пропагандист війни, він підтримує війну. Але в нього вийшло відео годину, десь вже дня 4-5, в якому він розповідає, які, м'яко кажучи, неприємні вже зараз наслідки для Росії мають оці системні удари по російській нафтопереробці. За оцінками російських фахівців, економістів, для того, аби Росія зазнала, я не буду вживати слово там колапс, але великих негараздів, варто привести, ну, вилучити з процесу виробничого 13%, 10-13% об'єктів нафтопереробки. За оцінками, в першу чергу, західних експертів, але і наші теж це підтверджують, виведено зараз, ну, скажу так, періодично виходить з ладу 20-23%. Є інфографіка, як з серпня, здається, місяця Росією територію поширюється паливна криза. Це виглядає абсолютно якось, ну, неможливим, але дефіцит паливних продуктів відчувається вже зараз на Камчатці. І, в принципі, цей Караулов, він звертає увагу своїх глядачів на дуже значний і, скажімо так, важливий момент для такої величезної території, як Росія. Дефіцит пального неминуче призведе до руйнації логістичних зв'язків. А це призведе, в першу чергу, до руйнації логістичних шляхів постачання різних побутових товарів. В другу чергу, це призведе до порушення логістики харчових товарів. І в останню чергу, звісно річ, призведе до погіршення логістики озброєння та палива для російської армії. Але зараз вже Є регіони, їх на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, їх налічується вже 13, які офіційно ввели обмеження на отримання пального громадянами Росії на автозаправних станціях. Тобто не просто там черги, ну відстояв там чергу і залий собі 5 бочок пального. Ні. Відстояв чергу кілька годин і заливаєш 20. Тому недооцінювати значення того, як наші спецслужби, СБУ, хто там, ГУРМО, Збройні сили, сили опору узагальнено, як почали системно, підкреслюю, системно наносити удари по російській нафтопереробці, не минуло і 2 місяців, як це вже відчуває переважна більшість лаптяногих орків. Звісно річ, їм це не подобається. Абсолютно. Ще одне питання в цьому контексті. Це теж я вперше, між іншим, вперше почув це з вуст російського пропагандиста. Чому відбуваються такі тривалі зупинки нафтопереробних підприємств? Не тільки тому, що хохлы проклятые попали там в какую-то емкость, какой-то там, не знаю, трансформатор. 100% нафтопереробної галузі Російської Федерації побудована так званими недружественными государствами. 100%. Відповідно, перебуваючи зараз під санкціями, вони не можуть закуповувати запасні частини і проводити ефективний ремонт. Більш того, цей пропагандист вперше вимовив, що ми не можемо компенсировать отсутствие этих запчастей даже с помощью Китая. Це дослівна цитата. Тобто, по-перше, він відкрито визнає, що Китай підтримує, допомагає оркам, хоча це таємниця Полишинеля, але отак відкрито я вперше це чую. А друге, що є певні якісь там технологічні моменти, на які вплинути Китай не в змозі не стане. Він не має подібних технологій. І тому ця криза, вона продовжує поширюватися. Я думаю, наприкінці цього тижня буде нова інфографіка. І я не маю сумніву, що рівень поширення цієї паливної кризи, він буде збільшуватися. Окрім того, мене це наштовхує на думку, що це буде надалі лише тільки збільшуватись рівень подібних проявів. Вчора, здається, вчора, вперше було офіційно визнано, що англійською, британською ракетою Storm Shadow було завдано ракетний удар по промисловому підприємству в глибині Російської Федерації. Вперше. До сих пір всі удари всередині Росії наносились фактично нашим озброєнням, яке у нас виробляється. В переважній більшості це дрон. За рівнем шкоди ніякий дрон з ракетою і поруч не став. В кращому випадку дрон несе 90 кілограм бойової речовини, а ракета сотні кілограмів, а іноді і більше тонни, а іноді є екземпляри кілька тонн. Тому мене ще тішить, що лиха біда начала, як кажуть наші лаптяногі товариші. І ми нарешті почнемо використовувати, в тому числі і далекобійне озброєння, яке ми маємо, але ми, судячи з усього, не мали дозволу на використання цих самих Storm Shadow в такому вигляді. Судячи з усього, це обмеження знято. Слава Богу. Я щиро вірю, що найближчим часом ми побачимо наслідки саме вже ракетних ударів, а не ударів дронами.
А що з ракетами «Фламінго»? От мені цікаво. Це по-перше. По-друге, дивіться, от ми з вами зайшли в дуже чутливу тему стосовно дійсно оцих розмов про закінчення війни.
Польський прем'єр Дональд Туск нещодавно заявив про те, що йому Зеленський сказав, що Україна готова воювати ще 2-3 роки. Я не думаю, що польський прем'єр збрехав про те, що йому сказав Зеленський. Ну, навіщо йому брехати? Тим більше, якщо, можливо, це було направлено для своїх певних виборців, для внутрішнього електорату свого це інтерв'ю. От мені цікаво просто, на чому базуються такі дані у президента можуть базуватися? На тому, на спроможностях Росії чи на спроможностях України? 2-3 роки. А чим ми будемо воювати ці 2-3 роки? От мені цікаво. А чи будуть у нас ті ракети, про які ви говорите? Добре, що нам дали можливість британці бити Storm Shadow. А де наші фламінго, які обіцяли ще півроку тому, що в нас уже тут до кінця року має бути там
3000.
3000. Та хоча б покажіть результат хоча б десятка цих ударів. Уже. Я не можу зрозуміти цієї комунікації. Я не можу зрозуміти, чому ми дізнаємося про це через польського прем'єра. Польський прем'єр нам каже про це, а не президент нам каже, наприклад, про це.
Справа в тому, що, ну, в принципі, це властивість не тільки Зеленського. Одні меседжі йдуть нашим західним партнерам від нього. Інші меседжі йдуть від нього в відосиках для пересічних громадян. І треті меседжі йдуть від нього до, ну, скажімо так, своїх прибічників. Бо якщо Туск каже, що Зеленський йому казав, що Україна готова воювати ще 2-3 роки, то знов-таки подейкують, що на останній зустрічі Зеленського зі своєю фракцією він сказав готуватись до виборів, війна незабаром завершиться. Яким чином? Звідки він бере ці далекоглядні біноклі? Яким чином він бачить завершення війни, я не знаю. Але просто треба розуміти, що ця людина не тільки сам конкретно Зеленський. В даному випадку під іменем Зеленського я маю на увазі там всю його команду.
Це патологічні брехуни. І люди, які великою мірою звикли просто десятиріччями розводити, що називається на їхньому слензі, лохів. От і відбувається те, що ми маємо. З одного боку, вони намагаються розводити наших союзників. Хоча вже і нашим союзникам зрозуміло, що я не буду вживати терміна там величезна, ну, якась частина коштів, які виділяються на підтримку України, вона розкрадається. Вона не може розкрадатись мною, вами, нашими глядачами. Вона може розкрадатись тільки владою. Коли я чую будь-які висловлювання чинного президента, ну, скажу відверто, по-перше, я вже кілька років їх взагалі не слухаю і не дивлюсь. Лише тільки мене іноді просять прокоментувати, а от президент сказав. Приблизно з таким самим відчуттям я ставлюсь до будь-яких заяв Трампа. Вони, між іншим, я бачу величезною мірою схожість цих типажів. Для них збрехати, вибачте, в носі поколупатися. Я все своє життя жив за іншим принципом. Кажи правду, якщо ти не можеш сказати правду, то мовчи. А у цих двох політиків, схоже, головне просто говорити. А що ти говориш? Наскільки те, що ти говориш, збігається з твоїми реальними думками, з твоїми діями, це їх не стосується. Це їх не цікавить. І, звісна річ, вони цьому уваги не приділяють. Тому, вибачте, за те, що називаю речі своїми іменами, тому і пусто мелять, що один, що другий. І давати якісь об'єктивні оцінки висловлюванням цих людей я не бачу жодного сенсу. Бо, по-перше, на 99% їхні слова відмінні від їхніх дій. Конкретних, підкреслюю, дій.
По-друге, ці висловлювання дуже часто мають абсолютно хаотичний характер і доволі часто суперечать одна заява іншій заяві. Це така, мабуть, манера комунікації, я не знаю. Я людина інших поглядів, і таких людей я ніколи не розумів, не зрозумію, ну і такі люди у мене поваги не викликають. Мені здається, що чоловік має відповідати за свої слова, відповідати за свої вчинки. І ви правильно підмітили на самому початку, що до дій і висловлювань Зеленського буде дуже багато запитань, в тому числі і про ті самі фламінго. Не тільки про мільярд дерев, а й про 3000 ракет. Запитання це обов'язково будуть. Я не маю жодного сумніву в цьому. А зараз маємо те, що маємо.
Видання Foreign Affairs написало велику статтю про Андрія Борисовича Єрмака, яка називається «Топ-радник Зеленського. Велика проблема». І описується про те, як від самого початку вторгнення фактично і до сьогоднішнього дня Єрмак має дуже величезний вплив і на самого Володимира Зеленського, і на всі процеси в нашій країні. Більше того, вона вказує, в статті вказується на те, що адміністрація Трампа мала би шукати способи перехитрити не лише президента Росії, а й людину, яка фактично керує офісом президента у Києві. Я от собі думаю, як ми до такого докотилися от взагалі, щоб американці думали, як перехитрити наше керівництво. Питання, в чому перехитрити? В здачі території? Чи, можливо, от в чому проблема? Я не можу зрозуміти. І для американців в чому проблема от наше керівництво?
Ну, можливо, я не читав цю статтю, але я можу припустити, що це, скажімо так, рефлексія на ті повідомлення, що, мовляв, під час останньої зустрічі з Зеленським на закритій частині, коли вони були один на один, Трамп знов лаявся, знов був вкрай емоційним і вимагав від Зеленського погодитись на пропозиції Путіна.
Угу. Угу.
Зеленський намагався заперечувати, показував карти, начебто Трамп їх взагалі ж бурнув, ці карти. І, можливо, от в цьому контексті і є ця стаття, що, мовляв, керівництво України не хоче реалізувати подібний сценарій, а поза того, що Трамп якась просто дивна людина, таке відчуття, що от просто кінцева мета життя – це Нобелівська премія. І от виходячи з того, що президент Сполучених Штатів марить, просто от марить тим, що він хибно називає закінчення війни в Україні, можливо, от в тому контексті пропонується, що, мовляв, американська сторона має подумати якимось чином, як перехитрити керівництво України. Я не знаю. Але те, що Андрій Єрмак фактично з перших кроків своєї появи цілеспрямовано, послідовно і системно вів країну і врешті-решт привів до узурпації влади, це факт, з яким, ну, я думаю, навіть в Україні небагато хто буде сперечатися. І, звісно річ, той стан справ, який зараз перебуває в нашій країні, назвати його демократичним, ну, навряд чи у когось язик повернеться. Можливо, це мали на увазі американці. Не знаю. Я думаю, що відсотків, мабуть, 90 оперативних рішень на найвищому рівні приймаються не Зеленським.